Сьогодні, наприклад, наші захисники зробили, так би мовити, подарунок до Дня закоханих всім українцям. А також це був презент чорноморським рибам – салат «Цезар». Так пожартувало Міністерство оборони в мережі X. А в головному управлінні розвідки показали, як відправили на брухт великий десантний корабель ворога «Цезар Куніков».
Що ж відомо про знищене судно? Цезар Куніков – великий десантний корабель завдовжки 112,5 метрів і 15 метрів завширшки. Такі кораблі призначені висаджувати десант на необладнане узбережжя та перекидати морем війська чи вантажі. Як зазначено у характеристиках, судно здатне перевозити 650 тонн на відстань 4700 миль. Тобто може транспортувати, приміром, важку бронетехніку, а ще з нього можна встановлювати мінні загородження.
Також ГУР зазначили, більшість екіпажу знищеного Цезаря Кунікова загинула. Щоб більше дізнатися інформації, скануйте QR-код, що бачите на екрані, та переходьте на сайт Ukraine World News.
Цікава деталь. Радянський офіцер Цезар Куніков, на честь якого назвали корабель, помер теж 14 лютого, щоправда, 81 рік тому. Звісно, що це випадковість, але ж погодьтеся, що вона додає певної романтики цій події.
А може й ні? Українці, звісно ж, не оминули таку новину про знищення чергового російського корабля. Мережа просто вибухнула мемами і жартами. Хтось зобразив корабель, який порскає сердечками. Символічно в День Святого Валентина ось така подія.
І про очільника розвідки не забули, мовляв, звичайна українська родина готується до 14 лютого. Цезар готовий? Готовий, Люба. Символічно українці зобразили на цьому фото Кирила Буданова із дружиною.
А дехто пригадав і жуйки love is та їхні промовисті зображення. Кохання – це дивитися, як руський корабль пливе на концерт Кобзона.
Хтось написав: кохання – це дивитися, як горять російські кораблі.
Згадали користувачі мережі про Шойгу, запитуючи, а де ж корабель Цезар Куніков?
<laughs> Чого-чого, а почуття гумору українцям не позичати. Це вже історично склалося. До речі, я і сам забув про існування Шойгу. Цікаво, де він подівся, давно не було чутно від нього ніяких ні смішних, ні серйозних заяв.